Всім величезний привіт, рада вас вітати на каналі. Я в магазині і 179 гривень за кілограм. Від Zara ось такі босоніжки на високих підборах, натуральна замша. Ви бачите забруднені підбори. А так, в цілому дуже хороший стан. Все мені дуже подобається. 80 гривень заважили такі босоніжки. І я дивлюся далі, ось такі лофери. Не бачу я знаку, чи є шкіра, і на вигляд не дуже вони виглядають шкіряними, якщо чесно, але сама модель досить цікава і непогані, стан досить непоганий, новесенькі такі. Ще ось такі сподобалися, але підбори знищені, це від бренду англійського Clarks, це шкіра, шкіра глянцева, комбінована текстилем. Взуття є досить, але переважає більше чоловіче взуття, жіночого є менше і багато є дитячого сьогодні. Такі текстильні босоніжки від Marks & Spencer, еспадрилі з джутовою підошвою, такі зручні на кожний день, класичні, ну, якби не класичні, такі повсякденні я маю на увазі. Ось такі від Levi's хороші, стильненькі босоніжки, текстильні, але, бачите, а це Врангель, 39 розмір, но підошва знищена чуть-чуть. Но сама модель босоніжок, погодьтеся, дуже-дуже класненька. Сподіваюся, далі зараз будуть класні знахідки, буде багато одягу цікавого. Як бачите, дівчатка гортають, вибирають. Я знайшла таку цікаву сукню, я би не сказала, що її б носила би, що вона мені так сильно сподобалася, але вона така солодка, жіночна, з макарунами. <laughs> Те, що я люблю, десертики такі. Панкейки, я бачу, є, і макаруни є, є тістечка. Но все таке дуже солодке, все таке солодке. Дивлюся сукні далі. Такий з етикеткою паперовою комбінезончик, така сукня цікава. Зараз я буду це все переглядати. Ще такий комбінезон від Superdry є. І він новенький теж з етикеткою. А погодьтеся, ціна 179 гривень за кілограм – це вже не так багато, якщо можна придбати нову річ з етикеткою. Як бачите. Я кажу, чоловічого сьогодні дуже багато є. Досить стильний комбінезон, але джинс дуже такий важкий. Я, наприклад, особисто люблю більш такий м'якший джинс, хоча насправді джинс якісний має. Привіт всім! <laughs> Від Boden, це мій улюблений бренд, і цей бренд, який я рекомендую. Класична сукня, яскравий принт, такий фуксія і чорнильний колір. Класична, елегантна. Ну і Boden, ви знаєте, дуже хороший бренд. І це вовна. Вовна не важка, це така демісезонна сукня, навіть на прохолодний вечір влітку теж може бути. Бо вовна теж буває легкою, і вовна не буває такою аж паркою, щоб в ній було жарко. 71 гривня, сукня заважила. Подивіться, яке розмаїття фарб. Я просто натхненно хочу сьогодні пошукати, знайти щось таке більш жіночне, таке цікаве. Бачу речі з етикетками. Но приходиться шукати в тому, що є, тут не придумаєш, не задумаєш якусь знахідку, а це таке своєрідне полювання за скарбами одягу. <laughs> Це теж, повірте мені, відноситься до скарбів, бо можна вполювати дуже класний якийсь бренд, можна вполювати якусь таку річ вінтажну. Спідничка від Marks & Spencer на кожний день. Хочу показати вам, скільки є текстилю. Текстилю досить багато. І текстиль не має такого неприємного запаху, як деколи буває. Спокійно можна підійти, пошукати, вам показати приємний запах, запах прального порошка. Так, що я вам трішечки покажу. Ось така наволочка. Вона золотиста, декоративна. Я побачила дві таких наволочки, значить є пара, і це добре. Пледики є. Подивіться, скільки текстилю є. І знову наволочка. Такий красивий принт, насичений. І підодіяльник я показувала, це з цього комплекту. Свинка Пепі. Що це таке? Якийсь такий халатик, чи це таке? Ось такий рушничок від Star Wars. Ну, для фанатів я скажу, що це була би непогана знахідка. Побачила килимочок. Килимок новесенький, чорно-білий, просто з етикеткою ще.
Нехай він буде важити пів кілограма або кілограм, ну він кілограм заважить по-любому, цей килимочок. Це буде десь 200 гривень він заважить. Або і більше, але за 200 гривень ви такий килимочок не купите новенький. Лего, Star Wars. Знову така наволочка цікава. Потрібно перевертати, донизу я не буду купатися, але зверху залюбки покажу вам. Рушники є великі. І такі пляжні є. Мені одне цікаво, хто купляє текстиль, так? Чи ви знаходили в текстилі якісь такі дорогі бренди? І від Jollyes, це улюблений мій бренд, і мої глядачів теж, це англійський бренд дуже якісний. Такий тільник, такий лонг, трикотажний, і в Jollyes трикотаж такий більш цупкіший. Ви тільки подивіться, який принт красивий, як промальовано, як деталізовано ці квіти. Такий трикотаж, це 100% бавовна. Теді худі, такий теді-теді, такий ведмедик, такий пухнастий, теплесенький такий худі. Ви тільки погляньте. І навіть колір такий, поєднання кольорів такий ведмежачий. Від ASOS, но літо попереду. Літо попереду. Добре, що капюшончик має, мені чуть не впало це все, ну нічого. <laughs> Тому що я тримаю в одній руці камеру, іншій тримаю вішак з одягом. Таке буває досить часто. Побачила два одинакових светри. І тільки різні кольори, але які насичені. Це така травичка, такі пухнасті, два нових светри. Від англійського бренду. Або це французький бренд, не пригадую. Від Peacock. Ну, це акрил з поліестером, але класненький. Класичний літній жакет, такий елегантний. Натуральна тканина зверху, а підкладка, мабуть, поліестер або ацетат. Зараз ми подивимося. Подивіться, який принт, теж такий красиво промальований. Це бавовна і спандекс верх.
Ну, мабуть, був костюм. Цікавий жакет, класика. Зразу відчутно в руках, що це або кашемір, або вовна. І досить легесенький, неважкий, а колір мені сподобався. Колір гірчичний, такий тютюновий, гудзички обшиті. А це 80% вовни. Від англійського бренду. Бренд не дешевий. Мейн, якось так читається. Стібана курточка синя. Ідеальний, просто ідеальний стан. Знову шубка Теді. Я навіть сама захотіла до джинсів, так на осінь, а навіть на теплу зиму було би так нічого. І вона в ідеальному стані, ця шубка, як вона мені сподобалася. Вона трішки важкувата. От. І за рахунок того, що вона важка, ну така мила, така класненька і такий колір вершкового масла. Це від H&M S. Супер, було би просто ідеально для мене. Вельветова курточка на хутрі. Я так погортаю, чуть-чуть вам покажу. Так, від Levi's, джинсова куртка. Є що вибрати. По-любому є класні речі. Цікавий бомбер, досить такий не зовсім схожий на інші, принтовий. І цупка тканина бавовняна, або інша тканина, що є бавовна там в складі, тому що відчутно по-любому, що є бавовна, що є натуральне волокно. Так, це 100% бавовна. Овечка сидить на горшку чи що? Чого вона там сілася? Що це таке? Ой, купище іграшок. Згадала Діснейленд, згадала років 10 тому я побувала вперше в Франції, в Парижі, і ми поїхали в Діснейленд. І як бачу, Мінні Маус, одразу згадую, знайшла пару фотографій, вам покажу. Ну, точніше, в мене їх багато є, але от зараз покажу. Перший раз це є моя поїздка в Париж, Діснейленд. Потім я вже їздила неодноразово.
Яка мила сова. От у мене така любов до іграшок від такої кількості, напевне, у мене проявилася навіть не з дитинства, а от від Діснейленду. Тому що в мене там враження такі залишилися, незважаючи на мої роки, просто незабутні. І з дорослих була не тільки я, багато людей. Подивіться. Якщо ви побували в Діснейленді, напишіть в коментарях, як ваші враження, чи ви теж так вперше з захватом, які у вас були відчуття. Цікаво. Це пупс, але такий класненький. Сумка розшита як гладдю, темно-синій колір. Я думала, що це навіть взагалі по шовку, але всередині взагалі ні єдиної бірочки немає, на превеликий жаль. Далі ось така сумка шкіряна, досить цікава. Вона, ну, і не є така залюблена, я б не сказала. Ця втратила форму, сама по собі сумка класна, а шкіряні ручки. Но вона втратила форму, можливо, її можна випрямити, якось надати їй форму. Я так бачу багато сумок, останній час вони дуже такі вимнуті, мабуть, при перевозці. Дуже жаль, що втрачають свою форму. Давно не знаходила якісь такі вінтажні чи клатчі. Раніше я знаходила такі цікаві сумки і клатчі навіть були з крокодилячої шкіри чи з шкіри рептилії. Але останні роки важче знайти щось таке індивідуальне, таке. Так, як бачите, зараз за вікном дощик. Я не знаю, чи вам чути. Я люблю слухати, як шепоче дощ. Це теж красива сумка, вона літня така досить. Ну, це не соломка, але вона літня, з ручками такими. І це Примарк. Це Примарк. Тут іграшки впереміжку з сумками.
Я зараз це додивляюся, обдивляюся все, що продається, і біжу. У мене сьогодні зустріч з такими приємними людьми, з моєю підписницею, з дівчатками-блогерами. Теж вони знімають секонди. Так що залишайтеся зі мною. Я, можливо, вам зніму кусочок нашої зустрічі, якщо вам цікаво. Такий рюкзак шкіряний. Це навіть рюкзак-сумка і досить м'якенька шкіра. Він має якісь по собі такі плями, але шкіра м'якесенька і дуже цікавий. Щось я тяну-тяну, нічого такого аж вау, просто не можу знайти. <laughs> А хочеться Біркін знайти. Я знаю, що я її не знайду. Оригінально це точно. Ну, оцей бренд вже так розхваляють, хвалять, і коли знайдуть, ну, це не є дорогий бренд. Kit Kidston, це англійський є такий досить дешевий бренд, хоча якісний. Беру джемпер і дивлюся на етикетку і бачу 100% кашемір. Він взагалі ніде не пошкоджений, нічого, але отам така легенька плямка, як від парфюма. Може бути маслянистий парфюм, і він не відпереться. А колір такий ніжно-блакитний, 100% кашемір. От єдине, що є там плямочка. Свидрів зараз багато і можна знайти кашемір, якусь вовну. Я вибрала ще сведрики. Вибрала щось цікаве. Peak Performance, 100% бавовна. Це не дешевий досить бренд. Цей бренд я вперше зустрічаю, і я побачила три джемпера, практично одинакових цього бренду. Не стала вам показувати, лише цей один покажу, тому що він в досить хорошому стані, він такий оверсайз, кораловий колір з зірками, як бачите. І я побачила, що тут 6% є вовни. Альпака є, так? Ні, акрила. І є вовни чуть-чуть. І від Ted Baker світшот теж дуже класний, крутий, но на логу, як ви бачите, так якби від тонального крему. Хтось візьме, звичайно, останній день. Пам'ятаєте, я купила куртку, була від Ted Baker, була плямка знизу, я довго думала, купляти її чи ні. Мені потім в коментарях навіть написали, що і модель не конче, так? Ну, модель мені сподобалася, але та плямка, на жаль, не відіпралася.
Так що я... Такі брючки класні, червоні. Від Cotton Traders. Брюки класні. Віскоза, поліестер, еластан, хороший склад. Цей косами сведер, ну ні про що. Ні про що, тому що не бачу етикетки, взяла в руки, якість так собі. Несу я брючки вішати назад. Все не скупиш, в магазині купище всього класного. Так що тут дивлюся, щось таке. Я би взяла отой світшот Ted Baker, я би взяла кашеміровий блакитний джемпер, но він має плямку, і Ted Baker теж має плямку. Ці речі, що мені сподобалися, вони, на жаль, це 20-ка англійська від Marks Spencer брючки були. От які картаті брюки. Я не знаю, вони такі класні, до речі, від Marks Spencer. Но бажаючих останній час, я так помітила, немає носити от поліестер віскоза еластан. Це в чоловічому відділі худі, великий розмір, досить хороший стан. Чоловічого зараз дуже багато. Домашній одяг, милі піжамки. Штанятка, ви подивіться, які і в якому стані, навіть видно через екран, що вони такі в ідеальному стані, а ці які м'якесенькі. Ви тільки погляньте, яке хороше сьогодні, який хороший вибір домашнього і для сну одягу. Отакі піжамні штани. Знов, які з собачками, які милі, яка милота. Які штанята, шортики такі піжамні, так? І нічні такі. Ну, немає етикеточок. Ходять слухи, що хочуть заборонити секонд, то я навіть не знаю, який купальник. Колір бірюзовий, з чашечками і якісний, ніде не витертий, не закашлачений. Це 14-ка англійська. А ці які сатинові штани класні.
А скільки людей одягаються в секонді, я собі, ну, важко уявити, що всі побіжать купляти Зару по 1500 гривень, так? І це не самий якісний бренд. Якщо брати ще якісніший бренд, то тоді річ, я не знаю, 2000 буде коштувати якась там футболка чи брюки. Кому заважає цей секонд в цілому світі, секонд продається, ну, який купальник. Теж такий класненький, він з морозивом, так? Щось аж морозиво захотіла, і в холодильнику в морозильній камері немає морозива. <laughs> Деколи в мене є, на ніч захотіла, ну просто. Ви подивіться, який купальничок. Ну, а це боді таке стягуюче. Якість виглядає на вінтажну річ, бо якість просто високого рівня. Оцей нейлон дуже такий щільний. Подивіться, з чашками. Джинсів багато є чоловічих. З етикетками навіть є. Так. І літні штани чоловічі теж. Гортаю, бачу, скільки класних речей залишається. Ну, тобто не факт, що вони залишаться, тому що сьогодні середина тижня. Подивимося, шарфи, якісь ремені є. Виглядає як шкіра, але ні, це шкірзам. Від бренду Next. Тут красивий колір, бусковий, такий лавандовий.
Тяну шарф, зразу відчуваю в руках. І не помиляюся, що тут є вовна. А він такий величезний. Бачите, 100% вовна. Але легесенька, такий м'якенький, навіть не знаю, вовна теж буває різна, з різних, якби, тваринок. <laughs> Поєднання зеленого і такого гірчичного. Величезний, досить великого формату шарф. 17,90. Ні, 18,26. Вага так поталялася. Навіть не 20 гривень такий шарф. Класненький, я його хочу взяти. Ще дивлюся шарфи. Оцей теж такий величезний, класний, класний колір, фуксія така. Теж сподобався шарф. Ну, бірочка зрізана. Тут вовна є, але він якісь боки має такі поторочені. Не знаю, що це за бренд, можливо, вінтаж. Чоловіча сорочка в розмірі М. Ну і як видно по тканині, що це натуральний шовк, так, це 100% шовк. До речі, вона була між жіночим одягом. Можливо, жінка якась приглядала. Від Isla, від англійського бренду. Така блуза, легесенька тканина досить. І красиве поєднання кольорів, такий ніжний принт. 100% віскоза. Априкот. Ось така блуза ще є. Подивіться, яке поєднання кольорів. Красива блуза від Oasis, білесенька. І мережевні рукавчики. І взяла ще спідничку, цікаво зараз подивитися, але спіднички важко показувати, тому що вони висять на таких вішачках. Це від Зари. Ну, спідничка йде на запах. Вона би гарно поєдналася з тією блузою білою, тому що тут знизу в спідничці є, як бачите, знизу біла тканина така. Теж була з мереживом.
Скільки багато всього яскравого є, цікавого. А така блуза з вишивкою, така сорочка, але це вже вінтажна. Це вже вінтажна. А цей бренд рідко зустрічається. Багато є поліестеру, багато є мас-маркету, я не стала це вам все показувати. Так що я спішу зараз на зустріч. Я беру тільки шарф, дивилася ще свічки. Я беру цей вовняний шарф, дивлюся свічечки, на їх брати, мабуть, не буду, 100 гривень. Такий ліхтарик дуже милий. І я відправляюся на зустріч.
Конечно.
Яка нас сьогодні всіх зібрала
Це мої подарунки.
Так.
в Львові.
Це буде сюрприз.
Так.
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 Відкривайте.
Сюрприз, який Оленка зробила своїми власними руками. Вона в нас дуже талановита.
Зараз поставлю, може, тут якась пташка є. Пташка є, господи, я розгублена, я чесне слово розгублена.
Так, і там опис, який це аромат.
Так, нічого не ломіть мої подаруночки.
А, це я.
Из Бахмута и Кракова.
Тішиться, як дитина маленька подарунками.
Надюшка со Львова, блогер.
Да.
Вот такая у нас встреча профессиональная.
Так.
Распаковка подарков.
Ти звір.
Это ты сама сочинила?
Відбулася зустріч з такими прекрасними людьми, з блогерами, з дівчатками, з моєю підписницею. Ми посиділи, попили кавуськи, поїли солодкого біля фонтанчику. І всім дякую дуже-дуже щиро за перегляд. Як тут класно, фонтанчики в торговому центрі. І поруч і різні бутіки є, і є кафешечка. Всім па-па!